Доброго дня! Ми продовжуємо нашу роботу над проєктом «Біологія клітини». Сьогодні ми маємо розглянути гіалоплазму або цитозоль, а також познайомитися з мікротільцями. Насамперед це будуть пероксисоми і трошечки певну таку інформацію цікаву ми з вами розглянемо по гліоксисому. Отже, знову повертаємося з вами до структурно-функціональних систем клітини. Ми вже знаємо про систему збереження, відтворення і реалізації генетичної інформації, і це ядро. Ми знаємо трошки про рецепторно-бар'єрну транспортну систему, і це плазмалема. І тепер сьогодні ми маємо з вами познайомитися з системою проміжного обміну. І тут нам треба буде розглянути гіалоплазму або цитозоль. Плюс от в цих структурно-функціональних системах клітини ніде нічого не сказано про мікротільця. Тобто це такі хитрі, хитрі одномембранні органели, які чомусь не потрапили в окрему систему. Ну, ми сьогодні їх теж з вами розглянемо. Отже, маркери. Знову ми повертаємося до маркерів органел і їх основних функцій. Ну, от якщо маркером для ядра було білок нуклеоплазмін, ДНК в складі хроматину, то що може бути маркером цитозолю або гіалоплазми? Це такий фермент лактат дегідрогеназа. Його ніде не буде, в жодній іншій органелі його не знайдемо. І основна функція лактат-дегідрогенази – це фермент гліколізу, синтезу жирних кислот. Якщо взяти такого представника мікротілець, як пероксисома, то лише в пероксисомі можна знайти такі маркери, як каталаза або фермент уратоксидаза. І для чого потрібні ці ферменти? Для утворення і розщеплення перекису водню і окиснення отруйних речовин. Тобто ці пероксисоми, як ми побачимо далі, і їх достатньо багато в клітинах печінки, гепатоцитах, там, де дійсно мають бути знешкоджені різні отруйні речовини, і, між іншим, пероксисоми і були відкриті, вперше вони були описані саме в клітинах печінки, тому що дійсно там відбуваються процеси окиснення отруйних речовин за допомогою не лише кисню, а й перекису водню.
Отже, гіалоплазма або цитозоль. Що міститься? Ну і, між іншим, 54% об'єму клітини припадає на гіалоплазму або цитозоль. Це достатньо великий об'єм. І що ж там буде? Там будуть і структурні, і ферментні білки. Структурні білки беруть участь в утворенні так званої мікротрабекулярної сітки. Це не зовсім цитоскелет, це мікротрабекулярна сітка, яка поєднується з цитоскелетом, як ми побачимо далі. І от ми сказали, ферментні білки. А які ж процеси відбуваються в гіалоплазмі або в цитозолі? Це процеси гліколізу і синтезу АТФ, модифікація ферментів, синтез амінокислот, цукрів, нуклеотидів, жирних кислот. Тобто в гіалоплазмі, як ми бачимо, відбуваються дуже серйозні метаболічні процеси, які необхідні для життєдіяльності клітини. Як виглядає ця мікротрабекулярна сітка? Ну, ось такі електронні фотографії, вони дещо нам можуть допомогти уявити собі, а що ж це таке. Це тоненькі фібрили, які мають завтовшки 2-3 нанометри. От якщо мікрофіламенти цитоскелету, вони 5-8 нанометрів можуть складати, то мікротрабекулярні ось ці фібрилки, вони дуже і дуже маленькі, 2-3 нанометри. І в комірках цієї мікротрабекулярної сітки розміщуються органели. В її вузликах можуть бути фіксовані полісоми, тобто коли на одній інформаційній РНК відбувається синтез білка за допомогою багатьох таких рибосом. І, звичайно, мікротрабекулярна сітка, вона не може не взаємодіяти з елементами цитоскелету. Тобто це теж як такий уже найбільш тендітний компонент, який буде певним чином організований з цитоскелетом. Значить, які функції цієї мікротрабекулярної сітки? Підтримує каркас клітини і забезпечує правильну організацію ферментів, тобто де знаходяться, як вони працюють, тобто певний розподіл ферментів цитозолю теж буде відбуватися за рахунок цієї мікротрабекулярної сітки. Тобто певна організація повинна бути.
цих процесів. Ну, ось тут ми бачимо з вами елементи цитоскелету. Це мікротрубочки, це актинові філаменти, це проміжні філаменти. І є ще такі білки, як плектин, кінезин. І оце вже більше буде стосуватися цієї мікротрабекулярної сітки. Отже, як організований цей цитозоль або гіалоплазма, ми зрозуміли, там має бути обов'язково ця мікротрабекулярна сітка. І вона створює такий каркас і підтримує певний розподіл тих метаболічних процесів, які відбуваються в цитозолі. Тобто роль достатньо велика. Тепер переходимо до мікротілець, і одного з видів цих мікротілець – це пероксисоми. Ось так виглядає пероксисома на фотографії, це електронна фотографія. І ось тут ми бачимо в центрі таке ромбоподібне утворення в центрі, це сукупність ферментів. Його ще іноді називають нуклеоїдом, тобто ось тут сукупність цих ферментів. Значить, коли утворюється відповідно H2O2, це перекис водню, це така речовина, яка вона навіть більш здатна до окиснення, ніж візьмемо кисень, так, H2O2 сильніше. І для того, щоб цей перекис водню він не потрапив з пероксисоми до цитозолю і не потрапив до ядра, то, звичайно, що треба його, цей перекис водню, нейтралізувати. Для цього існує фермент каталаза. Ну, ось тут ми бачимо з вами знову таки цей ромб, так, всередині. І ось це поряд фотографія клітини гепатоцити. І ми бачимо ось пероксисома, а ось тут лізосома, ще один пухирець. І раніше, коли досліджували будову клітин, то практично не виокремлювали ще додаткові якісь пухирці з ферментами. Але потім з'ясувалося, що пухирці ці, вони, або ці такі органели, вони мають різні набори ферментів. І ось коли почалося дослідження різних наборів ферментів, уже чітко після цього можна було виокремити лізосоми і пероксисоми. Ну ось тут пероксисома і ще МБ – це мікротільце.
Теж є сигнальний пептид. Для того, щоб до пероксисоми потрапив якийсь білок, то треба, щоб він мав певний сигнал. І тоді за допомогою транслокатора він може потрапити і до пероксисоми. Ми вже казали з вами, що дійсно в клітині, клітина для того, щоб розподіляти правильно певні речовини, а насамперед білки, то якісь білки мають сигнальний пептид для ядра, і це були ось ті такі лужні амінокислоти, 5-8 лужних амінокислот, і все, і білок іде до ядра. А тут ми маємо це кінцевий трипептид, серин, лізин, лейцин. Тобто ось ці три амінокислоти кажуть про те, що білок, що має такий трипептид на це кінці, він для чого створений? Він створений для того, щоб потрапити до пероксисоми. Дуже цікавим є процес утворення біогенез пероксисом, звідки вони з'явилися. От ми будемо розглядати вакуолярну систему клітини, і там чітко ми скажемо, звідки беруться первинні лізосоми. А от тут зовсім не зрозуміло, звідки ж беруться нові пероксисоми. І ось з'ясувалося, що пероксисоми – це такі органели, які не мають генетичної інформації, які не можуть так собі уявити, як вони там поділяються. Так? А виявляється, що вони можуть з'являтися нові шляхом відбрунькування від існуючих пероксисом. Тобто збільшення кількості може бути саме за рахунок відбрунькування. Які функції можуть виконувати пероксисоми? Вони містять цілий набір ферментів. Ми бачимо оксидазу деамінокислот, уратоксидазу, каталазу. Вони використовують в реакціях окиснення молекулярний кисень і перекис водню. І надлишок цей перекису водню руйнується каталазою. А в рослинних клітинах можуть брати участь і в процесах фотодихання також. Тобто, що таке фотодихання? От якщо просто дихання, то воно завершується чим? Воно завершується формуванням АТФ. А от якщо це фотодихання, то кисень використовується, але АТФ не формується, а навпаки використовується. Тобто це такий побічний, можна сказати, продукт або процес. Як можна уявити собі збільшення кількості, так? Підвищення каталазної активності в гепатоцитах, І в клітинах нирок можна викликати в експериментах за допомогою медикаментозних препаратів, які мають гіполіпопротеїнемічні властивості, тобто які знижують ось ці ліпіди, кількість ліпідів. В міокардіоцитах при тривалому вживанні алкоголю може збільшуватися кількість пероксисом. Зміни структури урикосом були описані при хворобах Менкеса і Вільсона. Це порушення клітинного транспорту міді, купруму і порушеннях метаболізму купруму. Кількість пероксисом може і зменшуватися, не лише збільшуватися. Насамперед, якщо в гепатоцитах викликають в експерименті за допомогою речовин, що блокують синтез каталази, якщо не буде синтезу того одного з основних ферментів, то і не буде зменшуватися кількість цих пероксисом, або відміною стимуляторів цього синтезу. У людини спостерігається при запаленні та при пухлинному рості. Значні дефекти виявлені при гіперліпідемії та гіперхолестеринемії. Руйнування пероксисом відбувається шляхом аутолізу або аутофагії. За допомогою лізосом вони можуть знищуватися. У людини руйнування матриксу пероксисом, ось цього ромбу, знаходять при ішемічному некрозі і вірусному гепатиті. Деградація ось цих ферментів можлива ще і при гепатоцеребральній дистрофії. Тобто багато, як ми бачимо, ось таких порушень може бути пов'язано з ферментами пероксисом. Є і так звані пероксисомні хвороби, це вже спадкові такі хвороби, синдром Цельвегера, це майже повна втрата великої кількості ферментів пероксисом, і люди, на жаль, гинуть в ранньому дитячому віці, це несумісно з життям. Цельвегероподібний синдром, відсутність може бути декількох ферментів, лише двох або одного фермента, і це теж достатньо, достатньо тяжка патологія. Тому що цей синдром, він характеризується дефектами міграції нейронів у головному мозку, гіпотонією, судомами і порушеннями функції печінки. Ну, ми вже знаємо з вами, що дійсно ось ці пероксисоми, велика їх фракція міститься саме в клітинах печінки. Ось так виглядає цей ромб, це пероксисома в рослинній клітині. Значить, не лише в тваринних клітинах, і в рослинних клітинах є, тим паче, що там процеси фотодихання відбуваються. Ну і гліоксисоми. Ось тепер давайте подумаємо разом.
От якщо нам треба було таке питання вирішити, от що вигідніше для рослини при розмноженні насінинами? Чи насінини мають бути великого розміру, чи малого? Як поширюватися цій рослині легше, якщо маленькі насінинки, чи навпаки великі насінини? Ну, мабуть, все ж таки, коли цих насінинок багато і вони маленькі, то поширення це краще. Але якщо ми вирішили, що такий шлях для еволюції рослинки був гарним, нам треба подумати, а яким же чином в насінині варто накопичувати поживні речовини для проростання. Які це мають бути речовини? От є білки, є вуглеводи, є ліпіди. То якщо ми зменшуємо розміри, нам треба енергетичну цінність цих речовин збільшити. І тоді ми приходимо до чого? До ліпідів. Добре. Значить, ми пропонуємо рослині, для того, щоб їй краще поширюватись, використовувати в насінинах ліпіди в якості таких сполук, необхідних для проростання, і все нібито добре. Але потім виникає питання. Добре, відбувається розвиток проростка, так? Йде процес проростання. Кожна рослинна клітина, чим вона має бути оточена? Целюлозною оболонкою. А целюлоза з чого складається? З глюкози, а глюкоза – це вуглевод. А ми що накопичили з вами? А ми накопичили з вами ліпіди. І що ж нам тоді робити? Що робити цій рослині, у якої, вибачте мене, замість вуглеводів накопичувалися ліпіди? Так ось рослина виявляється розумна. Вона вирішила цю проблему. Вона вирішила цю проблему яким чином? Вона використала ось отаку собі, отаке мікротільце під назвою гліоксисома. І ця гліоксисома, вона характеризується тим, що її функціональні обов'язки полягають саме в тому, що ліпіди перетворюються на вуглеводи. Вона перетворює ліпіди на вуглеводи, і тепер, будь ласка, нові клітини нехай одягаються ось цією целюлозною оболонкою.
Отже, гліоксисомами вважаються мікровезикули, які містять принаймні ізоцитрат ліазу і малат синтазу. Гліоксисома – мікротільця, що містять ферменти, необхідні для перетворення жирів у вуглеводи. І гліоксисоми відіграють важливу роль при проростанні насіння. Вони наявні в клітинах зародків рослин, які активно розвиваються. Отже, на сьогодні ми завершили розгляд цих уже складових клітини, це цитозоль, гіалоплазма і такі собі мікротільця. Якщо ця інформація для вас все ж таки була цікавою, ми пропонуємо вам підписуватись на наш канал і далі з нами співпрацювати і розглядати нові і нові компоненти клітини. Тобто біологія клітини чекає на вас, і до нових зустрічей!